Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олександр Олександрович, другий матч поспіль команда забиває, і це вже хорошо. Але перемоги сьогодні теж немає, це погано. Як би ви самі оцінили сьогоднішній поєдинок?
Ну, я можу сказати, що сьогодні ми не награли на перемогу, це 100%. Сьогодні дуже багато боротьби за нейтральний м'яч, свої мікродуелі ми програли. І зразу це сказалось на роботу з м'ячем, на такий трошки нервний матч пішов. І я можу сказати, що ми сьогодні не зіграли свій футбол якісний, який ми можемо грати. Той футбол, який у нас був з Пробієм, це був інший футбол. І в цьому плані, я думаю, ми будемо з хлопцями розмовляти, приводити їх в чувство, щоб на кожному клаптику поля ми працювали і відпрацьовували, допомагали друг другу. Сьогодні я не побачив цього. Не всі, не у всіх, але дійсно було багато програних мікродуелей. Ну і в атаці, можна так сказати, приклад Вікторії. Любой момент на флангу Вікторія робить крос. У нас хлопці убирають під себе, від себе, переходять дир-дир, і ми не нагружаємо карний майданчик, і там, скажімо так, спокійно себе чувствують захисники. Тобто це теж будемо розбирати. Питати, чому так, питати. Тому що з таким, ну, скажімо, футболом, з такою агресією буде тяжко нам заробляти перемоги.
Дякую вам, успіхів. Анатолій Петрович, нічия на виїзді для вас більш позитивний результат, чи як би ви сказали, в цій грі?
Ну, в цій грі я скажу, що достатньо така серйозна і інтенсивна була гра, да, і в принципі, ну, нічия бойова, так що я не можу сказати, блін, ми не переграли Ворсклу, там не бойова нічия, так що я рахую, що це очко нам піде на користь.
Але ви замінили в другому таймі і нападника, і півзахисника, і всі фланги. Тобто намір був забивати ще?
Ну, ми хотіли виграти, дійсно хотіли виграти і випускали свіжіших футболістів на атаку, бо хотіли забити гол.
Тоді що не вийшло?
Не вийшло забити. Так що дуже просто.
А чому?
Ну, десь не вистачає майстерності. Хоч в цій грі в нас було, та як і в кожній іншій грі в нас було багато моментів і предпосилок, де ми могли реалізувати ті моменти, які в нас були. Але сьогодні того не сталося, і від того ми шкодуємо.
Як ваші травмовані?
Ну, ще будемо розбиратися, але реакція не дуже хороша.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.